З вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати знову, друзі, гру про постапокаліпсис, про зомбаків. Я, друзі, не, не винуватий, якщо чесно, що так багато ігор виходить, даних ранніх, в ранньому доступі. Що поробиш, друзі? Так, зараз давайте настройки тут. Music, це все на мінімалку зробимо, щоб не горлало. Так, друзі, будемо грати ігрушку. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Ігри виходять там раніше. І ця ігрушка теж буде. Так, нажимаємо play. Я ще цю, друзі, ігрушку не заходив. Це буде перший раз. Так, що у нас? Random character і create character. Давайте create. А, це ми будемо. Ай, можна настраювати. Давайте рандомне. М ні. Я, якщо чесно, хотів. О, ну хай таке. Буду я таким. Коротше, друзі, погнали. Ігрушка использована в такому, друзі, жанрі непривичному, але дуже прикольному. Так, це наш персонаж біжить кудись галопом. Ми можемо пропустити, але давайте продивимося сюжетку даної ігрушки. Трохи звук ще, друзі, збавлю, щоб було добре чути мене. Так, ну ми походу кудись біжимо, і тут зомбаки якісь вилазять. Якщо чесно, я думав, буде трохи світліше, це походу ніч якась. І що, ми бігли, бігли, впали, встаємо. Коротше, біжимо, фіг зна куди. Ну, будемо дивитися, що далі буде. Так, ми біжимо, біжимо. Ага, відкриваємо двері в якийсь будинок. Темно, блін, хоч око виколи. Ще й гримить на вулиці, блискає, блін. Та хоч є тут вмикачики чи факел, що ми підвал. Опа! Непроханий гість до нас прийшов, друзі. Зомбак у дверях стоїть. Погана прикмета. <laughs> Ну, і що? Ніфіга не бачу. А. О, на силу Божу. Він запальничку достав. Ну, йде він кудись. Тут бачу щитова, електрика, зашибісь, генератор. Робочий, походу, чи ні? Виключив. А як ти будеш бачити, як його включити? Блін, якийсь доторможений наш персонаж, друзі. Коротше, все. Ні, це ще не все. Так, ну все, це наш будинок, як я так розумію, чи якийсь бункер. Ну, лягли спатки. Добре, це добре, це добре, що ми спати лягли. Все, ми засинаємо, друзі, і прокидаємось, і якась буде срака. Zombie Forest Underground три. Йоу. <laughs> Так, якщо це третя версія, то перша, де і друга. Не бачу. Так, іде, друзі, загрузочка. Ага. Знову, друзі, пролітає місяцю. Ага, буде отакий в жанрі два D. Видом збоку. Та йоханий бабай, опять генератор, та ви замахали вже мене.
Ай, коли вже можна буде гра? А, нажимати сюди походу треба. Так, help. Це тут все показується, що робити, нам воно не треба, ми і без вас смишльоні. Ага. А як ходити тут? Він поки що сам, ми тільки можемо дивитися. Ну, давайте, можу збільшити. О! Отак будемо. Так, він... Заряду мало. Ну. Друже, що ти присідаєш? Давай вже. Єсть. Так, перший день, чи що це? Ніч. Коротше, друзі, поки що ще не зрозуміло, як ігру грати, але походу розберемось. Так. Що, де він наш персонаж? Подождіть, я його загубив. <clears throat> А, спить. Це ми що будемо просто дивитися на нього і нічого робити не можемо з ним, чи як, я не розумію. Нічого не понятно. Взагалі нічого. Я думав, будемо управляти, ходити, а це оказується як Fallout Shelter отей. Игрушка реально прикольна, але я не розумію поки що ніякої механіки даної ігри. Два, чотири, це ми время прискоряємо, щоб скоріше утро було. Ну, прикольно, давайте дождемось ранку, може ранком він щось придумає. Опа! Перший непроханий гість, який розвалює нам стіну. Е, алло, друже. Тут а, гості до нас прийшли, ти не хочеш встати, підняти свою дупцю і піти розібратися з ним, га? Якого фіга ти лежиш, скажи мені, дружище, будь ласка, чому ти лежиш і ніфіга? Друже, алло, дивіться, хто прийшов. Що ти будеш робити з ним? Рукопашно, ну давай. Ай, боже. Лупи бистріше його. Це ми, походу, просто управляємо. Та давайте його з рукопашно, з вертухи йому прямо в щелепу. Фігани або з ноги. Підсрачника, щоб генератор головою шанарахнувся. На силу, боже, він його вбив. Так, я ще поки що нічого не розумію. Ми не можемо управляти, ми що тільки можемо спостерігати, чи я не розумію взагалі, що це тут відбувається.
Ніфіга не понятно, друзі, ніфіга. Все-таки, по ходу, треба подивитися, що тут так. Блін, нема української мови, фігня якась буде. Так, генератор, ну. Радіо, це, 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 походу, ми повинні просто управляти, дивитися, щоб у нього всі удобства були і все. Нам що, не можна керувати ним. Генератор потрібно, щоб згорів зеленим, я так розумію. Бензин у нас начебто є. А ми можемо десь... Ми не можемо подорожувати, ми не можемо нічого зовсім робити. Ми просто дивимося за ним. Я думав, буде якась, знаєте, така, друзі, більш-менш прикольна сутички з зомбаками, ходити зможемо. Оказується, це просто тупо якась кидалово. Але ігрушка прикольна, але б хотілося б чогось більш ефектнішого, чим оце, наблюдати за ним. Давайте вже ранок, да, буде? На силу Божу, може, ранком щось зміниться. Так, давай, друже, вставай. Так, опять у нас, бачите, генератор. Шуруй, роби генератор, сидиш, блін. Ніфіга не робиш. Заріз, блін, хоч би побрився, йолки-моталки. Так, друзі, я думаю, опа, щось у нас відкрилося тут, дивіться. Ага, ми можемо тепер. Ага, це як Fallout Shelter, ми можемо, так скажемо, робити більший свій бункер, можемо багато чого робити, можемо дім ремонтувати, бачите? Одну хвилину. Це дуже прикольно, друзі, дуже прикольно. Все-таки ігрушка прикольна, я погарячкував, як сразу сказав. Так, ми це ми дивимося за наше здоров'я. Це ми так, я розумію, можемо от за получені, так скажемо, бали прокачувати свої виносливість. Так, це ми радіо ловимо, щоб когось, друзі, так скажемо, почути. Може, хтось живий є. Так, це ми виповнене завдання, да? Complete. Нажимаємо, ну давай. Забирайся. Ніфіга непонятно. Так, також ми можемо. Ага, у нас. Ух ти, ми можемо. Машини тут є, карти є, ніфіга собі, це не тільки одна ця карта, де я. Ну, більш-менш вже прикольніше стає, чим було тоді. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, з вами, як завжди, я, ARTIK був. Всім, друзі, до зустрічі, всього самого найкращого, всім пока-пока. Ігрушка класна. З С У самі найкльові чуваки. Дай Боже здоров'я всім, пока.